Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, бажаю міцного козацька, як завжди вам за все, за все дякую і всіх вас обійняв. Так, друзі, щось я підмітив, можливо, щось таки сталося. Зараз я не можу це уточнювати. Остаточні висновки буду робити після ще хоча б декілька таких рулеток. Мені здається, що щось відбулося. І, можливо, буде далі щось на краще. Бо бачите, як і змінився. Які були рулетки до, які я крутив по 70 тисяч зливав. Та по 20, по 40 їх сожрало просто в нікуди. І яка рулетка ця? Якщо вони будуть і наступні такі, я думаю, що тут щось десь від когось хтось получив <laughs> по голові. <laughs> За 100%, друзі, я вам кажу. Ну, щось відбулося. Ну, бачите, які зміни. Якщо, я ж кажу, будуть і надалі такі, бо гравці масово повтікали, ну що це за дурня якась відбувалася в грі. Видно, і розробники почули, бо я ж тоді казав, на що ви довірили цим, як я тоді сказав. Кажу, вони зазря <laughs> віддали свою гру тим йолупам. Бо вони все тільки спортили, і гравці поуходили. Можливо, це сприяло також цьому. Є у мене, друзі, декілька варіантів. Ну, побачимо, я ще не можу висновки робити зарано. Кажу, ще побачимо 2-3 рулетки, якщо будуть, а якщо ті з'являться оті бикуваті рулетки, які неможливо взагалі на них дивитися, то тоді нічого не змінилося. Все, друзі, всіх вас обійняв, всього вам найкращого. Так, у нас буде контент від Артура. Друже, дякую тобі від душі, бажаю тобі гарного відкриття. Дякую за підтримочку, за активчик, за все подякував, друже, і обійняв. Ну що, давайте побажаємо Артурчику удачі і поїхали. Ні, друзі, це не той Артур, що ви думаєте. Це Артур, мій підписник, мій друг. Дякуємо, друже. Давай, друже. Бажаємо тобі всі удачі і погнали. Рулеточка у нас на жнеця. Бачу, є в нього 8 тисяч золота. Перший прокрут пішов. Є у нас один ключик.
За 750 золота наступний прокрут. Тому, друзі, я кажу, щось тут змінилося. Ну, якщо я не правий, виправте мене. Ну, я ж кажу, я зроблю остаточні висновки, коли буде ще пару-тройку рулеток вийде. Я не спорю, вона не дешева, ну тут же ж хоч і скрині ж є, і танки хоча б падають. По крайней мере, до того я бачив танки, як випадали. Ну не просто, що ми крутимо задні бустери. Так, перша скринька. Погана компанія, 175 бустерів, нічого цікавого. Наступний прокрут 1000 золота. Ну що, поки нічого цікавого не відбувається, нічого я цікавого не бачу. Знову погана компанія, випадає контейнер і 175 тисяч срібла і бустери. 1050 прокрут. Що він нам принесе? Скринька погана компанія. І з неї випадає що? Жнець? Нічого собі, друже, оце я тебе вітаю від душі. Дуже-дуже-дуже за тебе радий. Друзі, привітайте Артура, ти що, <laughs> оце уловчик. Не треба віддавати 40 тисяч 200 золота за головну нагороду, бо він її вже отримав. Ти що, оце красень. Хо, красота, друже, ще 250 золота з Хелса. Від душі, друже, за тебе радий. Чесно. Від щирого серця тебе вітаю. Оце так пофартило. Я теж на ньому взяв уже майстра. Класна ПТшечка. Мені подобається. 500 золота ще з Хелса випадає. Так, залишається, що тут у нас? 600 золота на аккаунті. Останній випадає лікан. І 1000 золота, непогано, друже. Як то кажуть, прокрут відбив. Це 100%. Ну, друже, за 8 тисяч золота майже, ну за 7 навіть. Жнеця отримать, а ти його отримав ще раніше, ще 750 золота, а ти його, друже, ще раніше отримав. І бачите, вільний досвід повернувся по 28 тисяч. Щось да відбулося, я тобі кажу. Такі почули розробники, я вам кажу. Отримали ті, мабуть, по балді. Дякую, друже, дуже контент суперовий, ти шо? Крутяк, крутяк. Жнеця розглядає. Так. О, ще ж ключики. Я за них забув. У тебе ще ж ключики є, ти ж ключиків навибивав. Ще 4 скриньки ключиками. Ну давай, побачимо, що тут буде. 25 золота, стандартна схема. О, баг якийсь. А, понял.
Стекляшки, осколки. 25. Он, бачите, скринька, і вона якась багом випадає, коли сундук ще не долітає, ударяється вже типа відкриття. Значить, якийсь баг спрацював. 100 золота. Та це прям шик. 100 золота — це прям шик після 25. О, друже, це танчик. Це, мабуть, там сертифікат. То що коли випадає танчик і сертифікат там буде. Дивіться, зараз буде сертифікат. Це як у мене було, 100%. Дев'яточка, друже, вітаю. Оце красень, два танчика залутав за 7 тисяч золота. Оце красава. Вітаю, друже, від душі. Всім вам подякував, миру, добра, бо відосик закінчиться. Всіх вас обійняв. І з вами був Сталкер. До зустрічі, друзі. Краси, друже, вітаю. Супер, супер відосик. Подякував щиро і обійняв. До зустрічі.